Середа, п'ятнадцяте лютого, і на каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Насамперед говоритимемо про такі теми. Уряд розробив дієвий механізм відродження ділянок лісу, знищених нелегальним видобутком бурштину. чотириста п'ятдесят жителів Тетерівського масиву вже кілька тижнів живуть без світла в оселях. Вони заручники обставин. Сьогодні вшановують пам'ять загиблих воїнів-афганців. Для багатьох ця дата залишається сумною. В Україні стартує пілотний проект рекультивації лісогосподарських земель, пошкоджених незаконним видобутком бурштину. Уряд ухвалив рішення, яке дозволить протягом п'яти років відновити знищені на Волині, Рівненщині та Житомирщині ліси і сприятиме соціально-економічному розвитку цих регіонів. Для Житомирщини прийняття постанови про рекультивацію земель та впровадження проекту означає першочергово те, що ліси перестануть знищувати, а сам процес переведуть у законне русло. Про це говорив очільник області Ігор Гундич сьогодні під час прес-конференції в інформаційному агентстві «Уніан». Постанова дає можливість не лише проводити рекультивацію земель, а й легалізувати процес видобутку бурштину та дозволить створити легальні робочі місця. Позитивом є те, що участь у рекультивації земель братимуть місцеві компанії. Всі замовлення на рекультивацію земель будуть йти через систему «Прозоро», зазначає Ігор Гундич. Виконавцями пілотного проекту стануть спеціалізовані державні підприємства, а саме «Бурштин України» та «Укрбурштин». Під контролем держави на пошкоджених ділянках лісу здійснять видобуток залишків бурштину, після чого проведуть комплекс робіт із рекультивації цих ділянок лісу. Постановою передбачається, що п'ятдесят відсотків коштів від видобутку бурштину залишаться у регіонах, у розпорядженні місцевих рад. Підряди на розвідку, видобуток, обробку бурштину отримають виключно місцеві громади та компанії, зареєстровані на цих територіях. Реалізація цього проекту дозволить вже протягом п'яти років відновити близько шести тисяч гектарів знищених лісів, створить за попередніми розрахунками близько десяти тисяч робочих місць і додаткові надходження до бюджету країни лише завдяки сплаті надрокористування складуть до п'ятисот мільйонів гривень на рік.
Маю надію, що маючи таку маючи ту постанову, яка вже на сьогодні вступила в силу, тому що вона опублікована, і органи правопорядку, і ми спільно з органами правопорядку, ну, не дамо, скажімо, масово нелегально видобувати бурштин, да? Тому що є постанова, будь ласка, хто хоче, ідіть, займайтеся, рекультивуйте, довидобувайте, але в законному руслі. Тобто вона якимось чином, скажімо, частково дає можливість видобувати, довибувати, довидобувати бурштин, але вже в легальному руслі. Маю надію, що вже на
У Житомирському районі люди два тижні живуть без світла. Електроенергію у Тетерівському масиві відключили за борги, бо частина людей платить гроші об'єднанню садівничих товариств, інші – громадські організації, деякі зовсім не розраховуються за спожиту електроенергію. Чому мешканці масиву стали заручниками непорозумінь між організаціями, з'ясовувала Наталія Дехтієвська.
У Тетерівському масиві зараз живе чотириста п'ятдесят осіб. В переважній більшості це люди похилого віку. Їм з першого лютого відключили електроенергію. Ось у цьому будиночку мешкають двоє літніх пенсіонерів. Давайте подивимось, як вони живуть без світла. У тісному приміщенні живуть вісімдесятишестирічна жінка та вісімдесятирічний чоловік. Старенька прикута до ліжка. Тому чи не єдиною розвагою є перегляд улюблених передач по телевізору.
Я люблю, касається кожного. Я люблю суд подивитися.
Зі сльозами на очах жінка каже, що за світло вони платять. Коли стемніє, пенсіонери запалюють свічки або користуються газовою лампою. Одного разу керосин ледь не став причиною пожежі.
Ну, от спитай, як я можу при лампі керосин той нюхать.
Люди кажуть, в Тетерівському масиві часто відключають світло, тому їм вже не сила це терпіти.
Чому йде декомунізація, а нас заганяють якийсь колгосп, невідомо якої названня? Що я должна відповідати за того, хто не платить. Чому? Мені сімдесят років, я хочу жити при світлі, я ще належусь на тому світі.
В АТО пробыл. Когда поле боя, да, света нет. Война только закончилась граммочка, свет включают, там не платят. А почему я пришел здесь, плачу, света нет? Почему? Я здесь живу, проживаю.
Мешканці хочуть розраховуватися за спожиту електроенергію індивідуально і за це мати світло в будинках.
Хай нам зроблять таку можливість кожному платить за електроенергію, кожному платить за електроенергію не сюди, а в город, допустим, в банк. І хай приїжджає РЕС і шукає оцих неплательщиків і відключає їх.
Борги за електроенергію у місцевих жителів з'являються постійно. Причина – конфлікт між керівництвом об'єднання садівничих товариств та громадською організацією, яка оголосила недовіру цьому товариству. На сьогодні більша частина місцевих садоводів сплачує рахунки в бухгалтерію громадської організації. Але не всі, деякі самостійно в банківських установах. Через різні погляди люди сваряться та ледь не б'ються.
Люди, люди обрали, ні.
Я сьогодні тут страдаю.
Чому яка організація така, як ти? Організацію знайшли.
Я під пулями.
Вони зайняли це приміщення і всі кошти вони збирають самі.
Так як може О С Т розраховувати за, за ці всі платежі? Вони захопили його, це приміщення.
Всіх проконтролювати громадська організація не може, бо немає договору на постачання електроенергії на масив з Зарічанським РЕМом.
Ми просимо керівництво обленерго, щоб нам дали можливість підписати договір з РЕСом на постачання електроенергії. Ми вже тут своїми силами якось будемо регулювати питання оплати.
В обленерго кажуть, договір із громадською організацією можливий лише тоді, коли їм передадуть всі повноваження в об'єднанні товариств.
Якщо об'єднання Тетерівський масив передасть всі свої мережі громадській організації, тобто буде акт прийому передачі, передасться воно з балансу на баланс і у громадській організації будуть на балансі ці всі електричні мережі, тоді ми можемо розірвати договір з, з, масив, з масивом Тетерів, з Тетерівським масивом і укласти безпосередньо з громадською організацією.
Інший варіант – це укладання договору із кожним жителем окремо. Але для цього люди повинні за власний рахунок встановити лічильники на фасадах своїх будинків та модернізувати електромережі на території масиву. Пенсіонери, які ледве кінці з кінцями зводять, найближчим часом не бачать перспективи робити все за власний рахунок. Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Сьогодні у нашій країні вшановують учасників бойових дій на територіях інших країн. двадцять вісім років тому радянські війська виведені з Афганістану. Почалася епоха розвалу могутньої тоталітарної держави. Вшанувати ветеранів, воїнів-інтернаціоналістів прийшли житомиряни до пам'ятника «Чорний тюльпан».
Це традиція. Крокувати по Житомиру урочистим маршем з бойовими нагородами, з національним прапором та атрибутами військових громадських формувань. Як завжди попереду бронетранспортер, військовий оркестр і учасники бойових операцій на територіях інших країн. Колона наблизилась до пам'ятника «Чорний тюльпан». Тут відбувся мітинг вшанування загиблих героїв.
сто шестьдесят наших братьев полегло на Востоке, шестьдесят локальщиков, двенадцать тысяч участвовало и участвует э, в этой ближневосточной нашей э, войне. Говорить о том, что афганцы потеряли свое значение и атошники моднее, не приходится, потому что э, кровь воина, житомирянина, она одного цвета.
Сьогодні, коли Україна потребувала Захисту незалежності, цілісності, якраз воїни-афганці, воїни-інтернаціоналісти стали першими, хто виступив, створив, створюючи добровольчі батальйони і пішовши на схід, і показавши, і навчивши наших молодих солдатів, ті, хто були мобілізовані, як треба захищати, і показували приклад, як треба любити нашу батьківщину.
Лягають квіти до пам'ятника «Чорний тюльпан», квіти шани, поваги і нагадування політикам. Війну легко розпочати, але досить непросто завершити її. А треба берегти мир, злагоду у суспільстві. Про це добре знають афганці та сім'ї загиблих.
Воспоминания и немного боли.
Як будто я помолодшав, непонятно на скільки років, не буду говорити на скільки, але як будто все-таки приємно вспомнити.
Мы радуемся, люди, как говорится, что война закончилась.
Сочувствую тим матерям, тим батькам, які сьогодні прийшли сюди, віддати, і ми всі щастя дати. Хай буде всім добре.
У мене погиб брат в Афгані. Я сюди ходжу не тільки в цей день, я сюди ходжу щодня. Він похоронений в Бердичеві. І дуже тяжко і важко. Оставив двоє дітей, сам погиб.
Михайло Сеньгуб, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини.
І сьогодні воїнам-афганцям вручили три квартири, що придбали за кошти, виділені з міського бюджету. Це були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня, що минає. Транспортну реформу обіцяє міська влада провести вже до кінця року. Чи стане пасажирам комфортніше? Подолати онкохвороби реально. Сьогодні відзначають Міжнародний день онкохворих дітей. У Житомирі є приклади одужання. Сьогодні православні віряни відзначають Стрітення. Вода і свічки мають особливу силу. У місті Житомирі може з'явитися громадський транспорт нового покоління. Це будуть сучасні та комфортабельні тролейбуси і електробуси, повністю адаптовані не лише до користування ними різними групами пасажирів, а й відповідатимуть належним євростандартам. Деякі новації можливого оновлення муніципального парку Житомира перед черговою сесією Житомирської міськради обговорили на засіданні виконкому. Тож, скільки нових тролейбусів курсуватиме містом, хто їх обслуговуватиме і коли містяни реально зможуть відчути комфорт та безпеку від пересування у муніципальному громадському транспорті, далі у сюжеті Ірини Остапчук.
Про те, що сучасний парк муніципального електротранспорту у місті Житомирі не відповідає стандартам, а пасажирам некомфортно та незручно ним користуватися, містяни говорять давно. Старі тролейбуси реанімують, запроваджують сучаснішу систему розрахунків, втім, якість системи обслуговування загалом не змінюється. У міській раді вирішили змінити підхід до справи і залучити у розвиток міського комунального транспорту кошти іноземних інвесторів.
Для розвитку Т Т У залучаються кошти європейських банків. Ми плануємо в цьому році за залучені кошти придбати тролейбуси, вказано в пункті один один програми.
Також будівництво контактної мережі здійснити, придбання мийного комплексу, також придбання підстанції тягової модульної та придбання обладнання для діагностики механічного та електронного обладнання тролейбусів.
Житомирський міський голова розповів, що сучасніший комунальний транспорт, який буде цілком адаптований для всіх категорій пасажирів, а також викликів сучасної доби, в обласному центрі може з'явитися вже до кінця нинішнього року.
Обслуживание и так далее. Они подключаются к нашей мережі. Это три оборотных рейса и скоростную зарядку пятнадцать-двадцать минут.
І не на рівні домовленостей, а конкретних пропозицій.
До августа месяца должен пройти тендер э, по закупке новых, э, новых, подчеркну, э, троллейбусов. То есть тридцать, сорок, пятьдесят мы еще вот пока будем смотреть. Это будут новые троллейбусы. Низкопольные, со всеми, с доступностью и так далее, и так далее, со всеми требованиями и так далее. Кроме этого, в программе предусматривается закупка двух электробусов, да?
Да, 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 вісім десять.
Э, да, двух электробусов. Это проект с, с китайскими заводами. Э, мы договорились, они дают специальную цену на закупку двух электробусов.
Члени міськвиконкому проект підтримали.
Но, ну, но они девочка двадцать лет.
І наразі слово за депутатами. Як поінформував міський голова, програму розвитку міського електротранспорту у новій редакції депутати мають обговорити у профільних комісіях та ухвалити її на найближчій сесії.
Депутаты отработали еще в комиссиях, и с этими замечаниями, уточнениями мы вынесли на, на исполком.
Окрім програми розвитку міського транспорту, на засіданні міськвиконкому розглянули інші міські програми, зокрема благоустрою та розвитку комунального господарства, безпечне місто, розвитку малого та середнього бізнесу, земельних відносин.
Ордеры. Мудренку Вадиму. Включаем в эту программу, да. То есть оно
Зелену вулицю щодо їх реалізації також мають дати депутати.
сессии.
Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
п'ятнадцятого лютого у Міжнародний день онкохворих дітей усі, хто не байдужий до такої страшної недуги, як дитяча онкологія, особливо виявляють підтримку родинам, у яких хворіли або зараз хворіють діти. Саме цей день вважають днем перемоги над страшним діагнозом. У Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні відбулася зустріч дітей, які перемогли хворобу і тепер живуть повноцінним життям. Приклад їх та їх батьків доводить, що, не зупиняючись у боротьбі та з вірою у серці, омріяне одужання таки настане. Про щасливі історії зцілення Таміла Нестерук детальніше.
Коли Артем дізнався про свою хворобу, він уже свідомо розумів, що таке рак та його наслідки. Тому мрія була одна.
Я мріяв повернутися скоріше додому, а зараз мрію ніколи сюди більше не приїжджати.
Мама Артема, як і інші батьки, які дізнались про такий діагноз, спочатку перебувала в шоці. Лише згодом, розуміючи відповідальність і те, що боротьба буде довгою, свято вірила в одужання сина.
Спочатку, звісно, шок і не знаю, що робити. Е, Ми близько дев'яти місяців пролікувалися, так. У нас була ще лучова терапія, бо в нас діагноз трошки йшов Т-клітинний лейкоз, це більш агресивна така форма.
Коли Ольга Босунівська з маленьким Андрієм потрапила у дитячу онкогематологію, то перші два місяці пам'ятає ніби в тумані. Надію жінці подарувало одужання хлопчика Ернеста, який на той момент уже переміг лейкоз і одужав.
Боролася. Ну, Ернест, Ернест же вилічився. У мене Ернест, у мене Ернест тоді він у мене з голови не виходив ці два місяці. І після цього ми почали боротися. Ми боротися почали. Ці перші два місяці я ходила, це в тумані було. Це все було на такому автопілоті.
Думки і віра матері, кваліфікована допомога принесли омріяний результат. У дві тисячі чотирнадцятому році почула найбажаніші слова «Ваш син одужав».
Коли в нас взяли останню пункцію, це було і прийшли аналізи, це було двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Сказали, кістковий мозк чистий, і це було свято.
Семирічна Даша із Бердичева тепер також живе повноцінним життям, щасливим, без крапельниць та таблеток. Дівчинка радіє кожному дню і своїм домашнім улюбленцям.
Хомяк, черепаха і котик. Сережа. Хомяка звати Принц.
І черепашка у нас ще є.
Дорік.
Шлях до одужання доньки був важким, поділилась мама Інна. За весь час лікування жінка навіть думки не допускала про щось погане, лише вірила і молилась.
Ну, важко було, навіть зараз не згадати. Підтримка родичів багато дуже значить. Ну, допомагали всі.
Завідуюча відділенням онкогематології Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні Людмила Чмут зазначила, що позитивні результати у боротьбі з дитячою онкологією додають віри не лише батькам, але й сили лікарям. Адже діти одужують, створюють свої сім'ї і народжують своїх дітей.
Якщо говорити про весь період історії відділення, то цей, цей відсоток дуже різниця. Коли ми тільки почали, почали працювати тут, то ну, практично, практично всі діти помирали. І це був такий термін досить короткий, два-три місяці там і дитини не було. І, звичайно, дуже важко було. І коли у нас з'явилися <clears throat> протоколи лікування, які стали доступні з закордонних клінік, і ми почали впроваджувати ці протоколи, ми відразу побачили ефект від цього лікування і, звичайно, вже з такими е, сповнені надії вже взялися за е, це лікування. Воно, звичайно, тяжке, воно дуже відрізняється від того, чим лікували раніше, але е, ефект від цього лікування Той, що більше половини дітей одужує.
Тому діти та батьки щиро вдячні усім небайдужим людям за підтримку та допомогу, яка рятує найцінніше – дитяче життя.
Конечно, хочется вот именно сегодня, день онкобольных детей, может быть, оно как-то звучит и грустно, потому что дети и онкология какие-то несовместимые вещи. Но мы к этому дню относимся как к дню мира и дню победы. То есть мы к этому дню относимся как э, ко дню победы над болезнью.
Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Внаслідок температурних змін на дахах будинків утворюються бурульки. Медики попереджають перехожих бути обережними, щоб не травмуватись. Падіння льоду з даху може призвести до струсу мозку і навіть до смерті. Аби уникнути травмування крижаними бурульками, слід дотримуватись правил безпеки, встановлювати попереджувальні знаки і огорожі в місцях можливого падіння бурульок. Пішоходам слід триматись на відстані трьох і п'яти метрів від будинків та інших споруд, вибираючи найбільш безпечний маршрут руху вулицями міста. Не заходити за межі встановлених огорож. Загрозливою є ситуація поблизу під'їздів багатоповерхових будинків та при вході до торговельних майданчиків. Вірогідність травмування в цих місцях є найвищою. Батькам слід звернути увагу на роз'яснювальну роботу серед дітей щодо можливих наслідків падіння бурульок з дахів будинку. У разі отримання травми терміново звертайтеся до медичних закладів. Про любов з елементами самотності у Житомирі презентували книгу під назвою «Приписи долі». Ця добірка стала першим повноцінним виданням юної авторки Юлії Довбні. До збірки увійшли поезія та білі вірші. Детальніше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Свою першу книгу Юлія Довбня створювала три останні роки. В її поезіях тісно переплелися глибокі філософські роздуми та лірика кохання, які змушують замислитись читача про вічну тайну любові. Та попри те, що кохання – вічна тема усіх часів і митців, книга просякнута відчуттям самотності і сумом. Саме такі емоції, за словами авторки, надихають її писати.
Загалом мене надихає, надихають сумні емоції, коли в мене в основному сумний стан. Це легка ейфорія, коли душа тремтить, хочеться щось створити нове, відразу записати його на папір і розуміти, що ти творець, і ти даруєш цей твір кожному читачу.
Авторка ділиться в своїй книзі найбільш сокровенним та наболілим. Читачі ж розповідають, що добірка привертає увагу змістом написаного та ілюстраціями.
Вона повністю працювала над книжкою сама, дуже сильно переживала, щоб було втілений той задум, який вона хотіла. Багато працювала над ілюстраціями, підбирала сама їх самостійно в інтернеті, брала картини сучасних художників і обробляла їх під такий трошки старовинний стиль, щоб вони і мали вигляд, і вони відповідали, і вони відповідали тій тематиці, яка закладена в самому вірші.
Друзі авторки переконані, що ця збірка стане для Юлії потужним поштовхом у творчості і таким чином допоможе їй повноцінно розкрити свій поетичний талант. Юлія Свінціцька, Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Муніципальний естрадно-духовий оркестр Хмельницької філармонії побував у Житомирі з концертом. Музиканти цього колективу вже практично довели, що класична музика може звучати по-новому. І навіть рок-балади не втрачають енергетики, коли їх виконують у класичному стилі. Про це Сергій Богінський.
Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр гастролює в Житомирі вже втретє і кожного разу привозить нову програму. Цього разу музиканти виконали сімнадцять різножанрових творів від Моцарта до популярних композицій сучасної естрадної музики, джазових композицій і навіть важкого року.
Ну, наш оркестр називається естрадно-духовий оркестр. Тобто більше переважає естрадного плану музика. Ну, більш на молодіжну аудиторію розраховане твори, пісні сучасні стараємося виконувати. Ну, йдемо в часу, в ногу з часом, як то кажуть.
Як відвідують ваші концерти?
Ну, в Хмельницькому в нас завжди повні зали, це аншлаги. Оркестр гастролює також і по містам України, були в Вінниці, в Тернополі, і в вас вже приїжджаємо, це третій раз в Житомир.
Музичний колектив успішно гастролює і за кордоном. На польському фестивалі він здобув друге місце, збирав повні зали у Франції, Італії та інших країнах Європи. Коли насолоджуєшся в залі грою відомих симфонічних оркестрів, постає питання, чому в Житомирі, який завжди вважався музичним містом, немає свого або камерного, або симфонічного оркестрів.
Вище мистецтво філармонії то є музика симфонічного оркестру, камерного оркестру. Ми вважаємо, що і вокалісти, і піаністи, скрипалі, вокалісти, всі вони повинні бути. Ті в нас є. А от що, що стосується цих колективів симфонічного оркестру або камерного, ну, ми благаємо просто наших всіх е, житомирян, Житомирської області, якщо б взяли участь в тому процесі, може, я не кажу, що то буде голосування або там референдум, ні. Але ж, щоб посприяли трошечки всім, то буде нехай в інтернеті і просити наших е, керівників нашої області, нашого міста про те, щоб допомогти нам у створенні цих колективів.
Представники влади теж відвідують філармонію і хочуть, щоб жителі Житомирщини мали можливість якомога частіше насолоджуватись кращими зразками класичної і сучасної музики.
Я вважаю, що такі заходи треба відвідувати всім мешканцям Житомирської області для того, щоб піднімати собі настрій, дарувати цей настрій оточуючим і постійно якби бути в гарному гуморі та дарити щастя людям.
Сергій Багінський, Ігор Грач, новини Житомирщини.
За народним віруванням, двічі на рік літо зустрічається з зимою: п'ятнадцятого лютого у день Стрітення Господнього та двадцять другого грудня у день Святої Анни. В народі вважали, що навесні зима – це стара баба, а літо – молода дівчина. Отож, так би мовити, сьогоднішній день – це символ зустрічі зими з весною. З цим святом пов'язано багато прикмет, за якими можна буде судити про хід цілого року. Тему продовжує Ніна Собкович.
Зима у православному календарі має чимало прекрасних свят. Але ось лютий – одне із головних свят – це все-таки Стрітення Господнє.
Це зустріч в особі Симеона Богоприємця Старого Завіту і Нового Завіту в особі Христа Спасителя, який прийшов у світ для того, щоб спасти людей. І особливість будь-якого з християнських свят в першу чергу полягає в тому, що воно проповідує спасіння людини. І навіть про це співається сьогодні у тропарі цього свята.
Цього дня, згідно з Біблією, на землю зійшло Слово Боже. І воно багато значить для віруючих.
Верю, очень верю. Это большая сила. Надо прежде всего верить в душе. А если ты будешь верить в это, и просто свыше, это будет в три раза больше.
Стрітення настільки важливе свято, що його святкують один день перед і сім днів поспіль. А головним атрибутом свята є стрітенська свічка і освячена вода.
І водичку обов'язково.
А з точки зору виховного процесу дошкільнят, це пояснення щасливого життя кожної людини у любові до держави і сім'ї.
Це ж наша історія, це наші традиції, це наша культура, це все, що йде від наших, від наших предків. І якщо ми це все не забуваємо, доносимо до наших діток, ми це все підтримуємо, згадуємо.
Це час запитати себе, чи щасливий я, радісний, змінився, багато в серці любові, розуміння себе та ближнього. Лише так можна зрозуміти суть Стрітення, свято, з яким пов'язано багато прикмет, за якими можна передбачати хід цілого року, на підтвердження чого й спів міських горобців. Ніна Собкович, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є інформаційні підсумки цього дня. Далі оптимістична інформація від синоптиків. Морози відступатимуть. Дізнайтеся деталі. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується поступове підвищення температури. Небо проясниться, хоча мінлива хмарність лишатиметься. Вітер південно-західний три вісім метрів на секунду. Температура повітря шістнадцятого лютого вночі мінус вісім, мінус десять, вдень мінус три, мінус п'ять градусів. сімнадцятого лютого вночі від трьох до п'яти градусів морозу, вдень від нуля до двох градусів тепла.
вісімнадцятого лютого вдень до трьох градусів тепла. Очікуються опади у вигляді дощу. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів, вологість повітря дев'яносто відсотків.